Дмитро, привіт! Сьогодні поговоримо про підготовку команди до другого кола чемпіонату та про очікування від чемпіонату загалом. Розкажи нам, як проходили збори команди.
Привіт. Ну, зібралися ми 16 січня в місті Миколаєві. Спочатку була втягуюча робота, був запропонований цікавий досить таки тренувальний процес. Була бігова робота, була робота з м'ячем, була робота в тренажерному залі, двохразові тренування були, тому досить вийшло цікаво і, інтересно, і гарно ми попрацювали.
В матчі з Кремнем ти отримав травму. Як проходило відновлення?
Ну, такий неприємний стався епізод, але для мене закінчилося, слава Богу, все позитивно. Тому відновився, почав тренуватися, набираю ігрові кондиції, втягуюся в свій ритм. Потрібен час, але я думаю, що я справлюся, все добре. Дякую.
До команди прийшов новий головний тренер. Як ти вважаєш, як вплинуло це на колектив та що змінилося всередині команди?
Ну, це позитивний момент, я рахую, для нас всіх. Змінилося дуже багато чого, як в тренувальному процесі, так і в побуті. Більше всі працюють якби сконцентровано. Був потрібен час для того, щоб звикнути до нових вимог. Хтось інформацію поглиблював, скоріше, хтось аналізував до нього, трішки треба було часу, щоб це все схватити, але я рахую, що це гарний крок вперед для майбутнього.
Команда провела контрольні матчі, але, на жаль, перемог не було. Чого не вистачило?
Ну, в кожному матчі, коли ти виходиш грати, ти ставиш собі ціль, щоб виграти. А в контрольних матчах ти граєш під нагрузкою, збори йдуть, у кожного свій рівень готовності, тому на результат, він важливий, але на зборах приділяються речі другим компонентам. Тактика, награвання між футболістами якихось зв'язок або ще чогось, розуміння між ними.
Зараз команда базується в Ірпені. Розкажи про умови, в яких ви живете, чи все вам подобається.
Ми вже тут жили осінню, хороше місто, нас тут добре прийняли. В побуті, ну, є там свої нюанси, але це таке, ми працюємо, живемо, їмо, ну, якби все добре, не холодно, тому <laughs> немає ніяких проблем.
На цьому тижні вже розпочинається друге коло чемпіонату. Які очікування від чемпіонату загалом?
У нас була остання офіційна гра в листопаді місяці, якщо я не помиляюся. Потім була відпустка довга, потім ми готувалися дуже довго і такий великий проміжок між першим і другим колом. Я думаю, що всі скучали за початком чемпіонату, тому я думаю, всі його чекають якнайшвидше, щоб знову почалися офіційні матчі, щоб радувати наших вболівальників в місті Миколаєві і добиватися гарних результатів.
Які завдання перед командою ставить тренерський штаб на друге коло?
Ну, тут все дуже просто. То, що ми тренували в тренувальному процесі, на зборах, награвали, виходити на кожну гру і отримати задоволення від футболу, від того, що ми граємо, і добиватися позитивного результату.
З команди пішли деякі гравці, натомість були підписані двоє новачків. Як ти вважаєш, команда зможе в оновленому складі поборотися за вищі строчки в турнірній таблиці?
Я би не сказав, що нас покинули там багато футболістів і прийшли дуже багато футболістів. Там у нас практично всі ті, хто були, ті і залишилися. Нам все під силу. Ми в це віримо, ми для цього працювали, тому я думаю, що все буде добре.
Ти як капітан команди відчуваєш якісь зміни на футбольному полі, в комунікації або взаємодії команди між собою?
Ну, як я вже казав, багато чого помінялося, і це відчувається і в побуті, і на футбольному полі. Нові вимоги, нові, все зовсім по-новому.
Тепер давай перейдемо до питань, які цікавили наших вболівальників. Чому ти вирішив повернутися до миколаївського футболу?
Ну, в Миколаєві я вже грав, я там познайомився зі своєю дружиною, у мене дружина звідти, тому можна сказати, що це якби такий другий дім для мене. Почалася війна, і деякі футбольні клуби не вийшло в них вийти на старт нового чемпіонату. Тому футбольний клуб ВАСТ проводив збори на Західній Україні, на Закарпатті, і мені зателефонував Назаренко Дмитро Миколайович, запропонував приїхати потренуватися просто для себе. Я приїхав і так вийшло, що я залишився.
Чи буде знову відбір до команди?
Ну, <laughs> я думаю, що буде. Він кожні півроку. В багатьох командах так є літо, зима, це там є трансферні вікна, тому я думаю, що будуть люди приїжджати і будуть дивитися.
І наостанок саме цікаве питання. Розкажи все ж таки, що таке антиципація.
Ого. Антиципація – це, по-простому сказати, чи, ну, читати гру, предугадувати ситуацію, там, куди м'яч відлетить або куди будуть передачі віддавати, ну, щось типу того.
І поділися, які плани на майбутнє у клуба.
Я рахую, що FCVAST – це молода команда, ну, як керівництво клубу в цей непростий час взялося за таку справу, то я думаю, що вони це все доведуть до кінця і вони ставлять, ну, якби максимальні задачі, будуть ставити максимальні задачі перед командою. В майбутньому, дай Бог.
Дякую тобі за інтерв'ю. Сподіваюся, що всі плани команди обов'язково втіляться в життя.
Дякую і вам.